Казка «Жадібний мула». Давненько колись у селі жили два бідняки. Якось пішли вони на заробітки до сусіднього села. Працювали обидва старано і за 2 роки заробили по 100 карбованців кожен. «Послухай но мене», – звернувся один бідняк до другого. «Ми маємо з тобою по 100 карбованців. Коли б нас не пограбував хто, ліпше сховати ці гроші десь у надійному місці або дати якомусь чесному чоловіку на схрон». Думали бідняки, де сховати зароблені гроші, і згадали про мулу, який жив у тому самому селі і на всіх пальцях носив дзвіночки. «Мула, навіщо ти повісив на пальцях дзвіночки?» – запитували іноді з цікавості люди. Тоді мула відповідав: «Тут повсюди літають комахи, метелики і комарі. Вони можуть сісти де-небудь, а я можу не помітити їх і випадково задушити. Мої дзвіночки попереджають ці маленькі створіння про небезпеку. Я не хочу скривдити жодного божого створіння». Отож, один бідняк надумався віддати свої гроші на схрон цьому праведному мулі. Бідняки ще попрацювали якийсь час, ще заробили гроші і надумали собі повертатися додому. Бідняк, який дав мулі гроші на зберігання, попросив його, щоб той повернув їх. Та мула відмовив: «Що ти мелеш? Де такий злидень, як ти, може взяти 100 карбованців? Тобі, мабуть, це у вісні приснилось». І мула замахав руками, проганяючи бідняка, і всі 10 дзвіночків на його пальцях голосно задзвеніли. Зажурився пограбований горопаха, сів при дорозі і гірко заплакав. Тут до нього підійшла незнайома молодиця, подивилась уважно на нього і мовила: «Ото знайшов місце, де плакати, краще розкажи, хто тебе скривдив». Бідняк, розчулений увагою молодиці, розповів те, як він довірився мулі, а той пограбував його. Молодиця подумала, подумала і каже: «Завтра підеш до мули, і він поверне тобі твої гроші, а надалі будь розумніший і не довіряйся ані солодким словам, ані дзвіночкам». На другий день молодиця прийшла до мули та й просить його: «Будьте ласкаві, візьміть у мене на схрон 500 карбованців. Я дружина купця. Мій чоловік залишив мені ці гроші, а сам поїхав збирати борги. Зараз я живу сама, тож і боюсь, щоб на мене не напали грабіжники». «Добре ти робиш, дочко моя, дуже добре», – радісно сказав мула. «Надійнішого місця не знайдеш, і не ти перша прохаєш мене про це». В цей час до мули прийшов і той бідняк, що розмовляв учора з молодицею, і знову зажадав свої гроші.
Хитрий мула подумав: ця молодиця залюбки довіряє мені 500 карбованців. Якщо я поверну йому 100, то не дуже прогадаю. У мене залишиться ще чимало. Без зайвих балачок мула віддав біднякові гроші і сказав: бери свої гроші і пам'ятай, нема на світі людини чеснішої за мулу. Бідняк швиденько схопив свої гроші і пішов собі. Бачила, дочко моя, звернувся мула до молодиці, що не ти перша принесла мені гроші на схорону, давай-но їх мені. Але саме в цей час прибіг син молодиці. Вона з ним заздалегідь домовилась про це і сказав матері: батько повернувся додому і чекає на вас, мамо. Молодиця, зачувши ці слова, затанцювала, наче справді зраділа звісті, а хитрий мула і собі приєднався до танцю. Молодиця посміхнулася і мовила до мули: я танцюю, тому що повернувся мій чоловік. А що змусило тебе танцювати? Твої хитрощі змушують мене танцювати, відповів той. Молодиця глузливо подивилася на мулу і сказала: а вже ж, нас обох змушують танцювати твої хитрощі і безчесність. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.